Доброго дня, колеги, мене звати Олійник Сергій, фірмовий магазин Дніпро міста Поділь. Сьогодні ми проведемо з вами збірку акумуляторного оприскувача моделі Dnipro M шістнадцять M з ручною підкачкою, тобто ручною помпою. Перед <clears throat> збіркою потрібно обов'язково перевірити, чи підключений у нас акумулятор, чи він заряджений. Для цього на боковій панелі є кнопка включення та виключення. Натискаємо на неї. Якщо е, оприскувач запрацював, загудів, значить акумулятор підключений. Якщо ні, потрібно нижню кришку е, зни- зняти, скажімо так, відкрутити декілька болтів, зняти та достати акумулятор та приєднати його до клем. Е, важливо, що е, <clears throat> червоний дріт потрібно під'єднати до червоної клеми, чорний дріт до чорної. Зараз перейдемо до е, механічної збірки, скажімо так. Беремо основну штангу і зараз ми її будемо під'єднувати. На е, основній панелі є отвір, в, якому, в який ми вставляємо основну штангу. Потім перевертаємо оприскувач та переводимо штангу вперед. Відкриваємо внизу. Відкриваємо внизу та е, встановлюємо додаткове кільце. Важливо, щоб воно зафіксувалося. Воно попало, зафіксувалося. Воно зафіксоване. Воно зафіксоване. Після цього ми закриваємо кришку та вертаємо його ось таке положення. Тепер будемо встановлювати додаткову рукоятку. Е, важливо, що коротша сторона має бути внизу. Беремо шайбу та фіксуємо. Фіксуємо. Є, зафіксовано. Тепер <clears throat> беремо додаткову резинову. Так, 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 так. Ось так. Ставимо чуть в сторону. Бачите, треба обов'язково попасти. О, попали. Тепер беремо шайбу. Ставимо. Прокидаємо трошки далі, щоб можна було отвір, в отвір зафіксувати. Та фіксуємо.
Все. У нас це все зафіксовано. На цьому механічна частина зібрана. Тепер, так як у нас акумулятор зараз заряджений, ми будемо працювати, скажімо так, від акумулятора, тому під'єднуємо вниз. Але якщо акумулятор розряджений, потрібно буде працювати від ручної підкачки, ми знімаємо додаткову заглушку та під'єднуємо туди шланг. Але зараз, так як акумулятор заряджений, будемо під'єднуватись вниз. Беремо рукоятку та фіксуємо її тут. Тепер беремо штангу і фіксуємо на основній рукоятці. Все, і на завершення вибираємо форсунку, яка потрібна вам для розпилення, для роботи, та фіксуємо її наверх. Наверх. Е, у всіх наших оприскувачів під, для під'єднання є також уплотнительна резиночка. І фіксуємо. Закручуємо. Все. Наш оприскувач готовий до роботи. До речі, на даний оприскувач три роки гарантії. Що ж, а на цьому в мене все. Гарного вам дня. До зустрічі в Дніпро.